А взагалі це лайно, і я не розумію, на що воно тут потрібно. Давай одразу, у цьому відео я розповім про дві бюджетні клавіатури, далі швидко поясню, в чому взагалі прикол механік і чому дешеві варіанти, скоріш за все, не те, що тобі потрібно. А потім дам декілька рекомендацій у різних цінових, на що дійсно варто звернути увагу. Вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду. Aula Aegis двадцять шістдесят сім та її комплектація. Одразу виділяємо з'ємний Type-C кабель і поганий кіпулер. Дріт дешевий, в міру гнучкий, довжиною один і шість метри. Під'єднується на задній грані справа. Також тут є перемикач Reset для скидання налаштувань. І якщо є ідеї, на що він там, напиши мені у коментарі. Клавіатура зроблена у стилі дуже дешевий скелетон. Тобто зверху така собі металева пластина, на яку усе кріпиться, а знизу і з боків поганенька пластмаса. Також знизу є чотири гумові ніжки і дві пластикові, котрі змінюють кут нахилу. На них є гумові наліпки для більшої чіпкості, та вони вже з коробки відліплюються. Розкладка ANSI. Ковпачки клавіатури, хоча і приємні за формою, та зроблені з дешевого А Б С пластику, котрий так собі виглядає і з часом відполірується до глянцевого стану. Латинські символи зробили лазерною гравіровкою, а кирилицю напечатали зверху. Тобто з часом вони зітруться. Перемикачі – дешева копія Cherry. Тут вони звуться K R G D. Вони на рівні з Outemu. В моїй версії лінійні, червоні з силою натиску сорок п'ять грам. Та виробник обіцяє ресурс у п'ятдесят мільйонів спрацьовувань. У роботі не відчуваються якісними. Це не зовсім дно, але у порівнянні з якісними вони більш гучні і є відчуття піску. Для порівняння, ось моя також не дуже дорога клавіатура з лінійними оптичними перемикачами і ось червоні лінійні механічні. Огляд на мою Hator можна знайти у описі, а на цю Asus зроблю незабаром, так що підписуйся, якщо не хочеш прогавити. І якщо з перемикачами, враховуючи ціну, ще можна якось змиритися, то стабілізатори – це дійсно дно. Гірше було б тільки якби їх взагалі не було. Вони також під Cherry, а якість, ну, просто подивись, що відбувається на екрані. Тут є підсвітка і функціональні кнопки, котрі можна використовувати через F N. Налаштувати можна з самої клавіатури. Як це робити, є у інструкції, або можна встановити фірмову програму. Та, по-перше, щоб завантажити її без V P N, треба зайти на індонезійський сайт.
Друге, тут можна налаштувати лише макроси і тип світіння, котре не R G B, а з фіксованими кольорами. Я не можу сказати, що клавіатура повне дно. Он Владислав взагалі каже п'ять з п'яти, але є доводи проти, котрі я розповім трохи пізніше. А поки перейдемо до Aula Hyperion S L двадцять двадцять один і її комплектації. Тут також є кіпулер, шнур нез'ємний та є малесенька така собі підставка під руку. Кріпиться зліва. Здебільшого вона підійде дітям або дівчатам. А взагалі це лайно, і я не розумію, на що воно тут потрібно. Краще візьми собі великий килимок. Як обрати якісний, при цьому не обов'язково дорогий, можна дізнатися з цього відео. Сама ж клавіатура, на диво, виглядає доволі привабливо. Дизайн також скелетон, та металева пластина займає всю видиму зону. Вона товстіша, викрашена у чорний матовий колір, приємна тактильно, і коли я тільки дістав клавіатуру, подумав, оце клас, це буде краще. Воно ж так? Не зовсім. Знизу ситуація схожа. Теж чотири гумові ніжки, дві відкидні, на яких так само погано тримаються проставки. І хоча дизайн мені подобається, перемикачі тут ті самі K R G D, тільки голубі. І якщо у Aula Aegis є варіація з червоними та голубими, тут лише голубі, і вони гірші. Логічно, що вони гучніші за червоні, та тут більше чути пружину, більш виражене відчуття піску, хоча тут також обіцяють ресурс у п'ятдесят мільйонів спрацьовувань. Та особисто я не дуже хотів би п'ятдесят мільйонів раз чути ось це. Проте стабілізатори більш якісні, це аналог Костар, а вже ж вони не ідеальні та особливих претензій до них немає, враховуючи ціну, звичайно. Ковпачки, як і в попередній моделі, дешевий А Б С ще й з глянцевими боками, котрі будуть царапатись, якщо знімати їх комплектним пулером. Латиниця нанесена лазером, кирилиця так само через принт. Розкладка, до речі, відрізняється, тут I S O. Можна похвалити за R G B підсвітку, яку вже повноцінно можна налаштувати. Ще й не потрібно лізти на індонезійський сайт, але не тому, що цього разу фірмову програму легше знайти, а тому, що її взагалі нема. Як і немає позначок додаткових функцій, хоча їх зробили.
Що за срань коїться?
Тут тільки діставати інструкцію та запам'ятовувати розкладку. Вся ця клавіатура – суцільний компроміс. Зробимо приємний дизайн, поставимо поганенькі перемикачі, додамо непотрібну підставку, заберемо можливість знімати шнур, вставимо R G B підсвітку та налаштовувати її ти будеш сидячи з інструкцією. Це вже входить до звички. Але, інженер Aula, напиши мені, я тобі розповім, як підібрати характеристики та функції. І оскільки фірма з Литви,
Aula Atsiųskite man L. Paaiškinsiu, kaip pasirinkti charakteristikas ir funkcijas.
Коротше кажучи, ця клавіатура не найгірша механіка, котрою я користувався, але чи потрібна вона тобі? Їх можна брати, якщо грошей зовсім мало, а тобі дуже кортить спробувати механіку. Тим паче, що тут немає заліпання клавіш, і якщо треба натиснути одразу багато, тут воно спрацює. Гравцям, наприклад, важливо, та й ресурс добрий. Але, як на мене, тут втрачається сам сенс механічної клавіатури. Дивись, суть механіки чи оптики у тому, що ти можеш підібрати кожну характеристику, кожен аспект і користуватися тим пристроєм, котрий подобається саме тобі. Саме тому я кожного разу розповідаю про силу натиску, повний хід і хід до спрацьовування, лінійний він чи як у синіх перемикачах. У багатьох бордах є функція швидкої заміни, враховую тип і якість стабілізаторів, дивлюся, чи вони змащені, є різні типи розкладок, повнорозмірні клавіатури чи зовсім малі. Це обширна тема, і якщо хочеш розібратися, то відеогайд я вже зробив, посилання у спливашці. Якщо ти часто користуєшся клавіатурою, є великий сенс підібрати таку, від якої ти будеш кожного разу радіти. Особисто я взяв, прокачав свою і ще жодного разу не пожалкував. Відео, як за малі кошти суттєво покращити механіку, також можна подивитись, відкривши посилання за вспливашкою. Ще в описі під відео залишу посилання на огляди клавіатур, котрі я можу рекомендувати, і вони не коштують усіх грошей світу. Наприклад, якщо все ж не готовий сильно вкладатись, є Hator Starfall Outemu Red, моя Rockfall Evo T K L чи її повнорозмірна версія, недорога, якісна і перевірена часом. Xtrfy K чотири T K L трохи дорожча та ще крутіша. Dark Project Pro K D вісімдесят сім A дійсно крута і відбиває кожну вкладену копійку. Зверни увагу на клавіатури Keychron. Там є недорогі, але бездротові і дійсно якісні. Так, тут треба зупинитись. Якщо хочеш ще варіантів, переходь на канал. Відео там багато, і усюди я прикидую, кому, що і навіщо потрібно. Сподіваюсь, мені вдалося пояснити, чому механічна клавіатура то дійсно крута річ. Але якщо залишились питання, ласкаво просимо до коментарів. Взагалі, я дякую усіх тих, хто ставить вподобайки та проявляє активність під відео. Це дійсно мене мотивує та, сподіваюсь, незабаром витягне нас з ютубного дна. А на сьогодні у мене усе. Бажаю усім добрим добра, миру та до зустрічі в наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай! Нащо воно тут потрібно? Я б його викинув, але воно грошей коштує. <laughs> І користуватися тим пристроєм, котрий, кот, которий, которий, которий <laughs> подобається саме тобі. І користуватися тим пристроєм, котрий під... Ти підбир... Під, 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 підбираєш.